Тема сьогоднішнього відео — це чому не змащується шина ланцюг в Foresta F S двадцять вісім сорок D. Ось, скажімо, ми почали її розбирати і вже знайшли першу причину. Перша причина — це те, що потрапляння в цей відсік, де чіпається шина, отакої великої кількості тирси. Негерметичність, напевно, от самого цього корпусу призводить до таких поломок. Як бачимо, черв'ячна пара теж в тирсі, маслонасос все в тирсі. І, в общем, така невтішна картинка. Хто а, має, ну, скажімо, таку електропилу, я думаю, що їй варто зробити профілактику. Бо тому що даний агрегат, він працює доволі добре, надійно. Єдине, що стикаємося з проблемою маслонасосів. А так, скажімо, поки на гарантії вона, то відправлялася в сервіс, а поза гарантією знімається оцю кришечку. Кришечка знімається доволі просто, відкручується по периметру всі болти і тягнеться доверху, все, більш нічого. І робиться така профілактика. Кому було корисно, лайк, підписка, дякую. Так, помили, відчистили, продули. Зараз ще чуть-чуть видуємо залишки. Кожну шестерню ми її достали, добре обдули і вимили. І зараз будемо збирати назад. І все буде добре. Проблема була в тому, що маслонасос не качав лише із-за того, що така велика кількість назбиралася, що вона а, його відвела від приводу. І все. Так що користуйтеся.